Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись з поезією видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Він був людиною універсальних обдарувань та інтересів, мріяв про ті часи, коли його країна, Україна, буде незалежною державою, коли в Україні шануватимуть українську мову, культуру, а люди будуть щасливими. Тарас Григорович Шевченко любив дітей, а тому для них писав вірші, зображував їх на картинах. Його твори приваблюють як дорослих, так і дітей. В творах Шевченка змальована краса і велич української природи, скільки ніжності й любові до рідного краю у його віршах. І сьогодні я пропоную послухати вірш Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода із-за гаю, та попід горою хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Чи сподобався вам вірш? Про що розповідається у вірші? Так, про природу влітку. Багато віршів Тараса Григоровича Шевченка стали піснями, до них написали музику, мелодійну, лагідну, таку, як і самі вірші.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
Тарас Григорович Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса і донині. Тому майже у кожному українському місті споруджені пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченку, до якого приходять люди, щоб шанувати, покласти квіти, щоб просто згадати про талановиту людину Тараса Григоровича Шевченка. До побачення, мої любі!